Навчально-тренувальний центр «Десна» – показова підготовча база для мобілізованих. Саме сюди новобранців відправляють після військкоматів. Тут їх мають за 2 місяці навчити воювати, потім відразу відправляють в АТО. Та що насправді відбувається за цими воротами, у почути навіть не віриться. На цій території розташовано майже десяток військових частин, не менший зброярень. Потужний стратегічний об'єкт мав би потужно охороняти. Насправді, потрапити сюди може будь-хто. Одягаю форму зі знаків розрізнення лише шеврон «Десна». Усе це можна купити в будь-якому воєнторзі. Потрапити на територію, минувши КПП, невеликий клопіт. Тут навіть облаштовані місця є. Керівництво, звісно, такі місця не показують. Разом із журналістами цей полігон зазвичай бачать таким. Стрільбище стандартів НАТО та досягли такого рівня напередодні президентових відвідин.
Еще как готовились, расскажи.
Ой, ну его нафиг. Готовились почти 2 недели, что мы только там для него не делали. Чтоб он пришел, 2 часа побыл и потом разбирать снова.
Все работало, тут самолеты на этих штуках были. Самолеты, вертолеты, тактику отрабатывали. А так делаем с дерева, там где-то самолет где-то поставили, и вот тут целимся по ним.
Прибирання й ремонти до цього найбільше докладають рук ті, хто ось-ось має відбути до зони АТО. Зазвичай нарікають на таке самі мобілізовані, але тепер не витримали офіцери. Цей командир сам звернувся до нас. Просить не показувати його обличчя, але показати проблему. Каже, терпець урвався. Відряджати непідготовлених бійців на фронт не хоче.
Надо покрасити бордюри, надо скопати газони, надо там пофарбувати стіни. Бойових стрільб у нас виходить десь раз в тиждень.
Тобто 8 разів, якщо 2 місяці, вони стріляють перед тим, як від'їхати в АТО.
Так, на даний час підготовки, ну, просто не хватить людей.
Обшарпані старі будівлі ремонтувати доводиться не тільки власними руками, а ще й власним коштом.
Або ми за свій кошт, офіцери, скидаємося, або просимо допомогу наших мобілізованих, там, хто чим може допомагає. Там віниками привозить, хто чистящими порошками чи ще щось.
Відмовитися допомогти своїй частині не можна.
Сразу йде удар, або догану виписують, або сурову догану, можуть ще й премію лишити. Тобто в середньому премія офіцера – це порядка, ну, від 1000 до 1500 гривень. І якщо командир заікнеться на нараді, що треба виділити, ну, там, розмова коротка, вплоть до звільнення офіцера з лав Збройних сил України.
Офіцерам цієї казарми пощастило, її ремонтують волонтери. Втім, здебільшого будівлі навчального центру постають ось такими. В деяких замість скла поліетилен і дошки.
А це, наприклад, стіл для збирання автомата і спостережні вежі тут геть інші. А це наче кадри з військової хроніки. Та насправді на такому ретро-потязі 54-го року новобранців возять на полігон. По дорозі він зламався. Таке, кажуть, трапляється часто. Тут взагалі з технікою проблеми.
У нас техніка 30-40 років. Дивлячись на ці такі файні картинки, да, як кажуть у Львові, нова техніка, нова техніка, нова техніка. Нацгвардія, погранвійська дуже забезпечує цю техніку. Збройні сили України. Опять лишаються, як кажуть, на бабах.
На бобах у прямому значенні слова залишаються й самі військові. Ось таке їм дають на обід.
Вот этот жир как был, так и остался.
Недоварено, недосолено, как бы.
Антисанитария жесткая, потому что бывает такое, что со столовой выходишь через полчаса, кабинки в туалете заняты. Это да. Потому что разбавляют, если не хватает на толпу, разбавляют, видно, водой сырой.
Та найстрашніше, за словами офіцера, сюди з військкоматів потрапляють люди, які геть непридатні до служби.
Ну, вибачте мене, до нас приходять люди, у яких від 3 до 5, до 6 судимостей. Він років 10-15 провів в тюрмі. Його присилають до нас, дають зброю в руки.
До лав захисників беруть і таких, хто лише своєю присутністю може вбити чи не всю роту.
Приехал тоже, блин, здоровый стоит, блин, ничего не поймут, блин. Оказалось, что у него, ну, туберкулез как бы закрытой формы. На той неделе похоронили его. Потом на втором этаже, вот в этой казарме здесь, на втором этаже, то там уже открытая форма была. То там всех на флюшку, и в казарме вот то ходили. Все матрасы, подушки, одеяла. Я не знаю, как она называется, это дезинфекция вот делают.
Аби почути і побачити все це на власні очі, нам довелося вдаватися до певних хитрощів. Та ми вважаємо, що це не тільки суспільно важлива інформація і питання обороноздатності нашої батьківщини. Олена Шевчук, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.